Невичерпне джерело сьогодні вповідатиме про славне село Чортовець, яке розташоване в мальовничій місцині Городенківського Покуття. Саме тут на провідну неділю можна побачити унікальний танець сербен, який краєзнавиця Любов Соловка відносить до духовної спадщини давньослов'янських племен. За словами співавторки праці, яка готується до виходу «Сербен над Сагою» Любові Соловки, саме тут, у цих місцях, колись була батьківщина сербів і хорватів. Від назви племені сербів і походить назва танцю сербен, який називають нематеріальним спадком світового рівня.
Пішов сербен по зарінку, за ним, за ним дівча ввін. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку.
Ой, не візьму, дівчинонько, бо я їду до панонь. Там я буду їсти, пити, а з тобою вік жебрити. Сусід оре, сусід сіє, а в сусіда зелені, а у мене не орано, та й нічого не сіяно.
Більше ніде в Україні ви не знайдете саме такого виду та танець, навіть не танець, це хоровод чоловічий, військовий, містично-ритуальний. Ми послуговувалися результатами досліджень філологів, мистецтвознавців, істориків, етнографів. І от, власне, дуже відомий етнограф Михайло Ілліч Паньків, доктор Паньків, він, до речі, родом з сусідніх Вербівців, був багаторічним директором Івано-Франківського обласного краєзнавчого музею. Власне, це його версія історична, що танець походить від цих давніх слов'янських племен.
І от, власне, ці племена, щоб на загал слухачі наші розуміли, щоб наші всі корінні крихівчани розуміли, що не танець, принесений з Сербії, якийсь заробітчанин приїхав, щоб веселити народ. А танець вийшов звідси, коли ці племена проживали тут. І ось коли було 5-6 століття, вони переселилися на Балкани, і Нестор Літописець писав, і переселилися, і осіли, і там, де ось розійшлися вони по землі, і прозвалися іменами своїми. От того, де сіли, на котрому місці. А це ті самі слов'яни, білі хорвати, серби і хорутани. А на Подунав'ї, на Балканах, де є подібні танці і подібні рухи, власне, і поселилися ці серби, які вийшли, ці племена, які вийшли з цих теренів. Найбільш такий загальний опис цього танцю дав нам Оскар Кольберг, етнограф, польський етнограф, який проживав тут, у нашого дідича Крихівців Пшебиславського. Він написав 5 томів Покуття. І там в більшості про чортовець. І от, власне, саме він визначив цей танець за характером як військовий, містично-ритуальний. Чому? Тому що в часи Кольберга в ньому брали участь виключно молоді парубки або перший рік одружені чоловіки. Ви можете собі уявити, як прекрасно дивилася ця молода парость українського села, ці оборонці, власне, які за покликом душі вони зобов'язані обороняти цю землю.
З часом вік учасників сербена змінився. Тепер перед веде не ватажок, а найстарший чоловік села. В хороводі всі від старого до малого. Цьогоріч знову відбулися зміни.
Далі, хлопці, далі наші наварили мама каш, а якої чоні волі, далі, хлопці, далі волі.
Сербен іде світом. У минулому році в передмісті Лісабону у Португалії він був чи не вперше виконаний на загал українською громадою. Цьогоріч його побачили в Венсені у Франції та Празі, Чехії.
Пішов сербен поза ріку, за ним, за ним дівча він. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку. Сусід оре, сусід сіє, а сусіда зелені, а у мене не орано, та й нічого не сіяно.
Що я буду дитині, якщо я жито не посію, решками сі не вродила, то лиш моя нещаслива. Ой, підемо до крамниці купувати рукавиці, рукавиці тонесенькі, ще й на ручки білесенькі.
Дякуємо Михайлу Романовичу Олійнику, старості села Чортовець, за те, що пошив, сприяв тому, щоб пошили ті портяниці, оті такі білі з тонкого полотна штани. І от, власне, сьогодні духовно єднається сербен в Празі, чеканить цей свій крок. Що в сербені головне? Мають вийти чоловіки. Це суто чоловічий танець оборонці. Сьогодні йде за ієрархією, в давнину це були молоді чоловіки. Мають стати пліч-опліч. Торкнутися плеча одне одного, відчути плече. Це взаємопідтримка, це є солідарність, це є самоорганізація, така чітка і військове розуміння того, що якщо ти народився на цій землі, ти маєш її обороняти. В сучасному варіанті топірець тільки в руках ведучого. В давніх варіантах у кожного воїна, танцюриста воїна, був оцей топірець в руках. І оцей взмах руки, який сьогодні йдуть, ведуть сербен. Сербен не танцюють, це не танець, це хоровод воїнів, це обряд. І, власне, в них в руках оцей розмах руки – це підняти топірець вверх, показати, що завойовники, ніяка орда тут не пройде, і гордо закинути голову, і тримати рівно плечі, розгорнуті плечі. Оце чеканиться. І притупувати ногою, захищати, знову ж таки, демонструючи.
Сербен вели і в радянські часи, саме тому не перервалась традиція, як не має перерватись ланцюг оборони.
Ланцюг має створювати різні лінії оборони. От прийнято вести навколо церкви 3 рази. Ну, про місце і про чому, власне, навколо церкви трішки пізніше скажу, але от, власне, ці лінії мають обходили церкву 3 рази, йдуть звивисті лінії, обходили навколо хрестів. Але паралельно жінки співають свої гаївки. Це наша краса, наші берегині, дітки, вони стоять в колі. І останні кроки сербена, цей чоловічий ланцюг воїнів, він має захистити їх, створити одну, дві, три лінії оборони, скільки, стільки необхідно, щоб ворог, власне, зберегти цих берегинь роду.
Ой, підемо до крамниці купувати рукавиці, рукавиці, тонесенькі, ще й на ручки білесенькі.
Тебе коло хати, на що мені тебе коло хати?
Горячу голову,
Як натише крок зі мною, я чарує брата свого. Чи послухала слова брата шарував, ані брата, ні козака, пішла дівчина за жебрака.
Щоб дослідити детально, про що писав Оскар Кольберг стосовно сербену, були залучені історики, етнографи, краєзнавці і навіть хореограф.
Ми залучили хореографа Оксану Калинчук, вона з дому Андрусяк, онука полковника УПА Василя Андрусяка, Різуна, Грегота. І от вона, онука полковника, знає, про що говорить. І от, власне, її дуже важливий її висновок, як на мене, що це є не просто в чому заключається цей обряд ініціації молодих легінів, тобто їхнього вступу до Союзу оборонців. І от, власне, дуже важливо, сербен танцюють навіть в діаспорі, танцюють, їх не треба вчити, тому що кожен хлопчик з дитинства, він чеканить цей крок разом з татом, разом з братом. І він дуже гордий того, що його кличуть йти цей хоровід. Я вів сербена. Коли йшов сербен з одної церкви до другої, був проливна гроза, і хлопці були змокли до нитки, але вони не лишали сербена. І от обряд ініціації, тобто вони вступають у цей союз воїнів. Знову ж таки, це є танець хоровод, з якого взагалі бере початок український народний танець. Тому що це дуже давній цей одноключовий хоровод, щоб ви зрозуміли, що це є один з найдавніших загалом видів танцю. І сербен, він має в своїй основі і першу основу, і перше джерело. І от, власне, теж дуже важливий такий висновок, який привела, власне, хореограф, що на заперечення версії про те, що хтось там приїхав з заробітків в Сербії і привіз як забаву. Така забава, яка привнесена звідкись, вона не приживеться. Нею не заставиш вийти 3000 чоловіків, стати в один ряд плече до плеча і чеканити ці кроки. Це тільки вікова традиція.
Карбуючи крок, твердо притуптуючи, ведуть сербен чоловіки Чортівця вже більше століття, бо танець хоровод, описаний польським етнографом-фольклористом, композитором Оскаром Кольбергом, був ним досліджуваний ще до 1890 року. До війни це був фестиваль. Вже 2 роки це ще й акція на підтримку Збройних сил України.
Недавно почула такий вислів, що сербен наша міць селена, ЗСУ йдуть з сербеном.
От, власне, і зараз наші фестивалі, і наші акції, і наша духовна хода в цей час війни, вона сербен йде за ЗСУ. От оця от солідарність і цей благодійний збір коштів, це все заради наших воїнів.
Прислухаючись до слів у куплетах, чуємо хліборобські мотиви – побутові, жартівливі, ліричні, які, ймовірно, прийшли на зміну тим першим текстам войовничої тематики.
Сусід сіє, а сусіда зелені, а у мене не орано, та й нічого не сіяно.
Співанки, вони народжуються на актуальні теми сьогодення, а оцей крок, він давній. І от, власне, зовсім недавно, вже завершуючи це дослідження, мені як історику, скажімо так, десь підійшов для мене такий висновок, чому зберігся саме в Чортівці цей танець. І мені видається саме тому, що і Чортовець є унікальним. Чим унікальний Чортовець? Не тому, що тут родом мої батьки, звідси родом мої батьки, тут пройшло моє дитинство, ну, і в цьому теж унікальність для кожного своєї малої батьківщини. Але ви розумієте, це є поселення з 40-тисячною історією. Це є поселення, яке ніколи не захоплювали вороги ні в середньовіччя, ні в Першу світову війну, ні в Другу світову війну. Велися бої на околицях, але саме поселення не захоплювалося. Люди, вони міняли місце проживання. Є урочище Рівня, є урочище Масьок, є урочище Гостилів, є долина, є печери, Чолівське. Тобто вони тікали від ворогів, міняли, але щоб це поселення було знищене, такого не було в історії. І в нас є легенда, легенда про спляче військо, яке нас охороняє. Ну чим не наш сербен, не наші танцюристи сербени, не наші чортовецькі воїни, ну, загалом воїни України, які бережуть зараз для нас нашу Україну.
Йдуть сербина на Великдень і у провідну неділю від церкви Зіслання Святого Духа назустріч лаві чоловіків, яка рухається від церкви Святої Тройці. Вберю з білого полотна намагаються тепер втілити у сучасному одязі, який колись міг бути лише світлим, сорочки і портяниці ткали з конопель. Крайки, пояси були кольоровими, їх виготовляли з вовняних ниток. Обласне телебачення «Галичина» вперше відзняло і показало Сербен у програмі «Святкує Чортовець» у 2007 році. Ярослав Левкун, тоді начальник відділу внутрішньої політики Городенківської райдержадміністрації, відкрив Сербен для широкого загалу. У 2011 році у Чортівці вихідцями села Валерієм Чорнопиським і Михайлом Кучіркою був започаткований фестиваль «Сербен».
Дуже сильним був сербен у 2014 році, і з кожним роком він не втрачає моці.
Ми хочемо розповідати про цю спадщину не тільки на рівні району, області, на рівні всієї України. І тоді їхали з діаспори, звідусіль їхали, щоб піти сербен, стати в це коло, відчути плече один одного.
Велику роль відіграють у сербені жінки, хоч на перший погляд вони ніби й не йдуть у танець.
Коли чоловіки йдуть сербина, то жінки стають всі в коло і співаємо білоданчика. Це наш такий жіночий танець. Дівчатка стають, дівчинка стає в коло, а може і жінка стати в коло, і все, що співається у танці, вона виконує ці. А потім ще жартівливі пісні співають такі, як «Купив мені мій милий корову, то все то-то на мою голову». І щоб до корови треба рано встати, я ще молода, я ще хочу спати. І співають. І коли вже чоловіки обходять знову сербина три рази пройти навколо церкви. І вони йдуть ще круг, йдуть навколо жінок. І тут водночас такий переспів іде. Жінки співають, чоловіки йдуть сербина, дзвони ще церковні дзвонять. І така радість велика переповнює все. І дуже воно радіє серце, душа радіє, і ми наповнюємося тією силою, енергією, наповнюємося на цілий рік, щоб можна працювати на полі і щоб дочекатися на другий рік знову Воскресіння Господнього. А ще дівчатка маленькі, гаївочки водять вони і співають вони подоляночку, круги навколо, а ще малі діти, дівчатка, хлопчики, ще колись бігали попід руки цим хлопцям, що вели сербина. І так у нас цілий після обіду, коли всі пообідали, збираємося і всі йдемо до церкви. І так, поки сонце не зайде, і ми так веселимося.
Якщо прийняти за аксіому, що танець мобілізаційний, як назвала його одна з учасниць, то все ніби й зрозуміло.
Що я не діяв, що я вже той не посів, рячками сі не вродила, то лиш моя нещаслива.
Ви знаєте, це є один раз на рік, коли я жалію, що я не чоловіком родилася, щоб піти сербина разом з чоловіками. Але це чоловічий танець, і жінкам зась не можна. Але я ще пригадую себе, колись як до школи ходила, то в нас була греко-католицька церква закрита, з неї зробили музей, і так ми зберегли церкву. І всі ходили у православну церкву. А біля церкви є школа, і ми круг робили партів у школі, в класі, круг партів, ішли сербина. І всі йшли, хлопці і дівчата. І того ми знаємо усі слова сербина, і нам ну, дуже Це велико, і так мені здається, що кожна дитина, а особливо хлопчик, який народився, то він, мама з грудним молоком цю любов до свого краю і до цього Сербина, вони з грудним молоком це все у себе утягнули.
23 роки йде Сербина Юрій Кучірка, дяк церкви Пресвятої Трійці, керівник художньої самодіяльності села Чортівець.
Сербен дуже наш чортовецький люблю. Раз на рік, все як у церкві Великдень, тако я біжу швидше, наприклад, хтось сказав на 14:00, я скорше біжу, бо я сербен де зачинався, бо я вже старшими чоловіками, хоч я не дивився на вік, що я маленький, але все було старшими чоловіками, бо я навчився йти сербен. І так собі стовпчики запам'ятав, трабував собі кожне старше покоління, як вони йдуть у ногу, і так я собі затрабував. І так Бог дав мені, що я став дяком 2012 року церкви Пресвятої Трійці, тепер художнім керівником, і тут мені доручили місію іти сербина. Традиція така в нас, і так зародилося в серці з батька, з дідуся, іти сербина, що раз на рік на Великдень йдуть сербина. Цих 3 дні і на провідну неділю. Я веду та й перший, у нас перший веде як сербин, то має топірець, капелюх, бере в руки, у ліву руку топірець, капелюх, і так пішли.
Саме так першим іде і йшов ватажок, ватажок загону чи гурту. Так було колись. Кажуть, що так писав Оскар Кольберг. Чекаємо книги «Покуття», яка вже перекладена і надрукована. Нова пошта незабаром принесе і до нас історичну правду. А наразі задовільнимося усвідомленням збереження традиції.
Що я був маленький, хоч не вмів я тако як-небудь, що, але я вже дивився, як старші йдуть, і все одно я мені старався так би йти сербин разом з ними, відчув ту радість великодну, що за сербин.
Вже 10 років іде Сербина старшокласник Максим.
З 6 років я вже навчився ходити сербином. Багато людей йшло, чоловіків іменно, а жінки співали. А я маленьким був, ти дивився, як багато чоловіків йдуть нога в ногу, ти повторяв за ними. Спочатку не вийшло, але повторював, повторював, і з часом все виходило. Ну це, як сказати, пам'ятка нашого села, велика дуже пам'ятка. І це, я думаю, що в майбутньому Сербин узнають, ну, впізнає ціла країна, наша Україна, і ще за межами нашої України. Ще побачать люди. Немає різниці, яка погода, дощ, сніг, нема різниці. Хлопці йдуть, чоловіки старші. Головне веде нас.
Перший раз це був 2017 рік, коли я прийшов сюди як адміністратор на дану парафію, і мене чоловіки закликали Взяли якраз після Великодня, в понеділок мене закликали до Сербина. Це було моє перше взагалі враження і перше пережиття цього. З тої місцевості, якої я родом, там такого немає. І для мене це було щось дивне, по-перше, тому що це були самі чоловіки, бо зазвичай біля церкви кого більше жінок, більше дітей. А це були чоловіки, які дійсно самі гуртуються, самі збираються, і вони проводять цей танець. Тому для мене було це щось таке вау, дуже гарне, дуже приємне. Хоча й трошечки складно, скажу по правді. Не вдалося, бо ті, що йшли спереді мене, вони йшли правильно, а ті, що вже ззаді мене, то вже трошки збивалися, бо я не попадав в такт, не попадав у ритм ногами, бо не вмів. Але ніхто якихось таких критичних зауважень не казав, хоча підказували. Це дуже приємно, що гарно, акуратно підказували, як іти, і вони це й далі роблять. І далі навіть дітей, молодь, вони беруть і підказують, як іти, як ногу класти. Наші чоловіки вміють наполягати. Наші чоловіки є наполегливі люди, і вони хотіли би бачити би їхній священник, і тому для мене, як це моя парафія, я хочу жити тим життям, яким живе моя парафія, тому це був цікавий, гарний досвід. З того часу я вже вчуся, <laughs> я вже сьомий рік учуся танцювати сербен, тому що, скажу по правді, ще до кінця і не вмію. Бо тут молоді діти, які тут виросли, народилися в селі, вони від народження йдуть. Ви зараз побачите, а можливо бачили вже на відео, як малі діти чіпляються, хлопці чіпляються, і вони це в крові від народження, так як мої діти вже цього року почали ходити сербина і ловилися за чоловіками ззаді, і вони вже це краще будуть вміти за мене скоро.
Велике щастя було побачити на церковному подвір'ї отця Никодима.
Якраз на мою долю <laughs> випало знайомство з цим селом Чортівцем, коли ще в часи підпілля, коли ще церква була заборонена, і через те, що були різні зв'язки, мене попросили тут прийти на ті через перші відправи в 90-му році, коли ще церква була закрита, то все, знаєте, було так, знаєш, все тривожно, як воно буде, чи не прийде міліція, чи не буде ще щось там і так далі. Ну, але почали тут почали відправити в тій каплиці на подвір'ї. Ну і потім вже дозволилося, вже аж на праздник прийшли тут. Але ці різні гаївки, які переплітаються в різних селах і так далі, тут вони є особливі. Я то пам'ятаю Великдень 1990 року. Отже, з того часу, бо в тому часі якраз тут був на парафії, в тому часі якраз, значить, все жевріло, все хотіло щось і так далі, відновити і так далі. Я був не проти тих всіх різних традицій, щоб вони, певно, що то є ваше, дайте можливість і так далі. І от тут такий переплітається величезний колорит різних тих вражень, емоцій, і старань і так далі. Велика жертовність, велика посвята. Ну, тут є надзвичайне. Так що тут воно якраз ви попали до те місце, де в дійсності Ніхто є небайдужий, всі зацікавлені, щоб було якнайкраще.
А позарінку у Чортівці притуптує цьогорічний сербен. За ґаздами і юнаками причепилися наймолодші. Ще не все вдається, але минуть роки, хлопчики підростуть і стануть у стрій, хай би лише до танцю, а не у військовий. І Чортівець, град над Сагою, чекатиме гостей з року в рік, тисячі літ.
Моякої чолі мої долі, хлопці, долі мої.
О, дівчино й моргулиці, не несуть зелени, на вулиці таке право, та нічого
не сіяло.
Ой, підемо до
крамниці купувати рукавиці, рукавиці тонесенькі, ще й на ручки білесенькі.